Наша спільна ініціатива, на жаль, трошки запіздала, тому що вона, е, вона була спроєктована трошки для інших речей.
Запіздала ініціатива. М-м. Це Арахамія так ніжно говорить про нове свято. Тепер двадцять четверте лютого в Україні офіційне національне свято – День молитви. Ну, але, зважаючи на останні новини, здається, Арахамія говорив не про те, що ми з вами мало молимося,
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
а про нове рішення ер ен бе о, яке підписано Зеленським. Пачка довічних санкцій для політиків і олігархів. І знаєте, друзі, що цікаво? Тут немає ані Бойка, які посмілішали і тепер розповідають в Тіктоку про мір во всьому мірі, Портнов, який копав під існування України ще за часів Януковича. А звісно, тут ніколи не буде зашкварного з усіх боків Татарова, який сидить в офісі президента. Упасі Бог, раптом він ще знадобиться Єрмаку для замаху на Дондон Кадирова.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Хоча, друзі, то все фігня. Головне в переліку санкцій є Порошенко. Цікаво виходить, тому що три роки війни і ще два роки до цього причини шукали, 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 шукали і не могли знайти. А тепер в США вже досить непрозоро натякають на необхідність провести вибори. І тут оп, одразу так, <laughs> і полетіли санкції. Хм. Може, це просто такий збіг обставин? М? Але це не точно. Як і обіцянка знизити ціни на ліки для українців в одному зверненні президента разом із повідомленням про санкції. Ну, просто так все якби склалося докупи. Ну так буває, нічого особливого, як то кажуть. Just business. Не можу тут не погодитися із Сергієм Стерненком, без чиєї допомоги ця війна, можливо, виглядала би зовсім по-іншому. Сьогодні зранку написала пост на цю тему, де сказала одне. Зараз, <laughs> попри всі події, в яких ми живемо, залишається тільки одна точка стабільності. І це явно не українська влада. Це Збройні Сили України і ми з вами. Якщо у нас з вами всередині буде біда, буде розкол, то нам торба просто. Тому має бути держава у вигляді суспільства і мають бути Збройні Сили України. І над цим всім опіку має нести керівництво цієї держави. Чи несе воно? Хм. На жаль. Ну і на секундочку Порошенко так не кепсько допомагав армії. Ви, напевно, бачили. Тому Чи це зашкодить країні? Так, зашкодить. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ну і про внутрішнє, друзі, це ж не лише санкції. Ви не раз бачили у нас у випусках вечора колегу журналіста Дениса Кошельника. Він одним із перших детально розклав історію про хлопчиків-мажорів, які люблять дзвонити Єрмаку і мають контакти Ахметова. Ну і про Колю Котлету Тищенка, напевно, бачили історію. Денис робив там багато матеріалів якраз на тему цього бидла. Ну а тепер він вирішив зняти акцію протесту біля Верховної Ради. Подивився на колону автозаків, яких тут не було видно вже три роки. Ось так вони виглядають, гляньте. І тут раптом його смикає поліція, перевіряє документи. Як думаєте, де зараз Денис? Правильно, він вже рушає на військово-лікарську комісію.
І от я вже на В Л К.
Котрий час.
І, і отак от.
Кошельник наголошує, що не бачить проблеми ані у перевірках документів, ані у мобілізації. Дійсно, всі, хто отримав повістки, мають іти воювати. Ви знаєте, я про це постійно говорю. Денис думає так само і вже домовляється зі службою в якомусь із підрозділів, яким допомагав раніше як волонтер. Але тут же ж не в цьому річ. Проблема в іншому. Вкрай дивно, коли за вказівкою якогось хуя згори конкретну людину висмикують з усього чималого натовпу. І ще загадковіше, коли це роблять нібито за вказівкою голови поліції Печерського району. Трешак. Якого біса у нас тепер мобілізація та обов'язок служити перетворюються в каральний механізм? Чому працівники Т Ц К в особистому спілкуванні з журналістами зізнаються, що так, тебе дуже хочуть закошмарити? Бойся. Хто так вирішив? І чому це вважається нормальним? Відповідей, на жаль, немає. Ну і поки у нас коїться щось геть нездорове за океаном, <laughs> несеться так, що просто настрій тихесенько загортується в простирадло і повзе в напрямку кладовища. Трамп дзвонить спочатку Путіну, а не Зеленському. Трамп погоджується фактично ну, з усім, що три роки йому кремлівські карлики. Кличуть в гості до Москви? Залюбки поїду. А може запросити старого Філа в Вашингтон? Показати йому дитячі конкурси краси? М? У С Ш А вже над цим працюють. Беріть квитки. А може поставити директором розвідки абсолютну нашку Тулсі Габбард? Вже зроблено. Нагадаю, це саме Габбард ще до виборів Трампа дублювала піздьож Скабєєвої про біолабораторії НАТО. Казала, що Альянс спровокував і ще називала Україну другим Афганістаном. Навіть колишні сивочолі радники Трампа тепер доволі стрімко сивіють ще більше по другому колу.
I, I, I think Putin couldn't be happier.
Я думаю, що Путін не може бути більш щасливим.
I'll tell you, they're, they're drinking vodka straight out of the bottle in the Kremlin tonight.
Сьогодні ввечері у Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки.
It was a great day for Moscow.
Це великий день для Москви.
Uh, I, I think uh, Tulsi Gabbard's uh, role as Director of National Intelligence is gonna be extremely harmful to our national security.
Тулсі Габбард на посаді директора національної розвідки буде надзвичайно шкідливою для нашої національної безпеки.
I think many allies are now gonna think twice before they share uh, intelligence with us.
Багато союзників тепер подумають двічі, перш ніж ділитися з нами розвіданими.
Uh, I think it'll impair our ability to gain confidence around the world.
Це погіршить нашу здатність завойовувати довіру в усьому світі.
It's, uh, uh, it's, it was, it was one of his worst nominations, beyond a doubt.
Це одне з найгірших призначень.
А ще Вашингтон одразу розставляє всі крапки над «і». НАТО нікого не буде захищати. Ані Україну, ані європейських союзників. Американських солдатів на українській землі не буде ніколи. Але Києву треба одразу погодитися на всі умови. Отримали сімдесят п'ять мільярдів зі ста сімдесяти, а тепер віддавайте всі п'ятсот. Ось така дипломатична математика у містера Трампа. Хоча, може, то ми зараз накручуємо себе, друзі, бо насправді Трампу теж щось не дуже то, як казав Богдан Ступка, не до кінця раді.
Все у нас надежда на Трампа, что вот он сейчас приедет девятого мая к нам. А я вот так скажу, нахуй он нужен, старый пи***ас этот. О чем договариваться? Он редкоземельные металлы, как только договорился вытаскивать с земли украинской, все, тут же оружие поехало. Вот мы как в детстве, в песочнице, играем с человека в свои игрушки.
Додам, друзі, що русським не вгодив не лише один Трамп. Ще вони точать зуб на Азербайджан, та й взагалі на всі країни О Д К Б, бо оце О Д К Б НАТО з Аліекспресу працює щось не дуже. Договір про колективну безпеку є, а саму безпеку десь пропали.
Позже Азербайджан просто плюнул в рожу, с миллион долларов захуячил на ВСУ. Я просто охуеваю. У нас друзья-то есть вообще? Вот Д К Б. Что такое дрявый ебаный друшлаг? Вы видели каких-нибудь киргизов, которые воюют за нас? Узбеков? Кого? Ни Россия только сама пытается вылезти из этой сука, жопы, блядь. Газ где? Куда он идет? Куда идет нефть? Трамп двадцать пять процентов пошлины. Давайте пусть у нас бензин будет восемь рублей, газ три копейки. И страна заживет. На руках президента носить будем, ебаный в рот, блядь.
А обіцяють носити на руках, а ось власних защитничків Родини а відправляють на смітник. До речі, в буквальному сенсі. В Челябінську на сміттєвому полігоні виявили кхм, викинуті цинкові труни. Там були окупанти морпіхи зі сто п'ятдесят п'ятої бригади. Дохлі моряки, мабуть, так довго плавали, що замість призначення в Новосибірськ чомусь <laughs> опинилися в Челябінську. Ну і що ж тепер робити? Не відправляти ж їх назад. Вантаж двісті важкий, ще й платити другий раз доведеться на пошті. То і викинули біосміття як побутові відходи.
Себе смотри, какая хуйня, в рот. Охуеть.
Сынки.
Ну, конечно, нельзя.
А куда их? Вы что?
А куда? Ну, не сюда же.
А куда? Ну, не дома, никто не сюда.
А эти дома?
Ебана в рот.
Даже фамилия, имя он написано. Яковенко, вот, смотри. Для Яковенко А А, Новосибирск. Видишь, даже написана фамилия. Для Яковенко. А вон тоже.
Есть.
Росіюшка, десь труни валяються на сміттєзвалищах, десь окупанти лише готуються туди вирушати, всівшись на віслюків. Про зоорозваги росіян, до слова, було в попередньому вечорі. Тому, будь ласка, зайдіть е, за посиланням ось тут і подивіться обов'язково. Впевнена, всі вам сподобає. Але ж у кацапів є не лише віслючки, панове. Тепер у загарбників з'явилися і бойові верблюди. Так подивишся, може, вже зовсім незабаром росіянам доведеться забути про піратські старлінки і повернутися до голубиної пошти.
Более того, я вам скажу, вот в крайней поездке убедился, что он уже а, каким-то образом подкрутил этот Starlink так, что он работает над нашей территорией, а наши Старлинки над нашей территорией не работают.
Да.
І поки ми цілком аргументовано називаємо Ілона Маска довбаним дятлом, можливо, він просто намагається задурити усім голови. Чекаємо ще більше палаючих російських уазіків-буханок, бо на вогонь, котики, можна дивитися вічно, особливо, якщо горять окупанти.
Короче, отсюда ехал с Вишневки. И а, там увидел, и потом этот сзади меня летел, успел остановиться, колеса тоже горят, и все горит, наоборот, только что все сделал, э. Машина в идеальной, полностью, бля, все горит. Не, машина тут машина. Там еще газ-баллон есть, еще один, второй тоже есть. Сейчас я сильнее буду ебать его. Давай быстрее. Этого колеса порвало, короче. Я его там видел, вон там видел. А тут пацаны тоже за, за мной, которые ехали, остановились, короче, они. А я видел его, сразу развернулся, начал газовать, смотрю, за мной он едет. И сразу остановился, уже все поздно было. А мы туда забежали, короче.
Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. В описі ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас вечорок. На добраніч, котики. Па-па.